У тимчасово окупованому Криму дев'ятого серпня знову пролунали вибухи. Їх чули на півночі півострова у Джанкойському районі. Місцеві телеграм-канали повідомили про гелікоптери Росавіації в небі.
Через Нижньогірський район три пари гелікоптерів пролетіли у бік Азовського моря.
Незабаром гелікоптери повернулися до Джанкоя. Зазначимо, у Джанкої досить часто відбуваються вибухи. Там знаходиться військовий аеродром, який активно використовують окупанти. Також окупанти знову перекрили Керченський міст. Повідомляють, що на мосту пролунала повітряна тривога. А у Севастопольській бухті місцеві жителі помітили дим. Окупанти виправдалися, нібито там російський флот проводить тренування військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Через постійні вибухи на військових об'єктах і мостах у Криму в окупантів починається паніка. Як повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телеканалу «Фрідом», зараз окупанти не можуть спрямовувати вільно колони військової техніки, тому прикриваються цивільними автомобілями. Дедалі більше людей залишає Крим.
Движение мирного населения, которое понаехало и осознало, в направлении Запоребрика, тоже активное, и многие выезжают с Крыма, действительно.
Крім того, у самих окупантів, за словами Гуменюк, починаються моральні труднощі.